Hey, hey, hey.
Я не знала, що придумати. <laughs> Що мене вдаряє той купідон, ну давай. <gasps> Ось так. <laughs> Так, все хватає дуріти, а я люблю дуріти. Привіт всім! З вами я і романтична та творча сатана. Чому? Так тому, що це одне з моїх special відео, де я щось витворяю. Що я готувалася до Святого Валентина. А ви вже, мабуть, можете здогадатися, що я не є basic і точно роблю дуже цікаві подарунки, тому що я сама їх придумаю і маю змогу створити. І це дуже дивно. Так от, я вже від січня думала, що ж цікавого подарувати на Валентина. В мене, як завжди, безліч ідей. <laughs> То я в кінці придумала геніальну Валентину. Ви всі знаєте, що недавно вийшов Сталкер. І я чекаю на ще один кінець від Тремби, тому... Я трішки зачепила цю тему вже коли грали в вибиралки, але от сьогодні точно не буде трошки. Я знаю, що мій хлопчик дуже обожнює Сталкера, і дякуючи йому я більше заглибилася в цей світ. Я в Сталкері, окрім мутантів, люблю артефакти, вони всі чарівні, як і аномалії, в яких вони знаходяться. Але мій фаворит є артефакт з макового поля, а саме синя квітка або офіційно дивна квітка. А тепер питання, як зробити подарунок на тематику Сталкера і як об'єднати це до Валентина? Так, я хочу, щоб головною була синя квітка, але що далі? Недавно я подивилась Ворона, і там була сцена, в якій показали снігову кулю. Але, звісно, що на відповідну тему. Там був цвинтар з хрестами та надгробками і деревцем. Мені дуже сподобалось, що захотіла і собі теж, напевно, я зроблю колись.
Так, і до чого я веду взагалі? Так, створити снігову кулю і всередину запхати синій мак сталкера. Хіба це не геніально і романтично? Для мене так. Так, я вперше в житті буду робити снігову кулю, тому я буду робити все рандомно і якось так. <laughs> Починаємо нарешті частину туторіал. Знову таки, я не профі, тому не виніть мене в разі чого. Перш за все, мені треба було мати якусь гарну круглу банку, щоб відповідала до снігової кулі. І я знайшла одну, яка б підійшла. Я здерла з неї етикетку, але клей лишився, я не знала, як його здерти. Тому я вам відкрию секрет. А, він банальний. Потрібно просто олія, будь-яка з кухні і соду. Просто деякі показували, що ацетон теж може допомогти, але в моєму випадку ні. Тому масажуємо нашу банку декілька разів олійкою. І та-да! Від початку я думала, що квітку зроблю з глини самостійно, але передумала, бо вона тоді буде просто як камінь і не буде виглядати живою в воді. Тому я вирішила замінити на штучні квіти. Ці квіти я купила в Аврорі. Взяла синю, тобто ця буде нашою основною. А ті червоні бубочки то як саме макове поле. Звісно, без глини все рівно не обійшлось, бо треба ж було на кришці якось закріпити цю квітку. А ще я вирішила пофарбувати її в темніший колір, бо якась занадто бліда. Фарбувала я різне, то маркером, то акриловою фарбою, потім і лаки взяла.
Після того одразу пофарбуємо і кришку. Знову таки, я пробувала всім. І я дуже рада, що в мене є так багато кольорових лаків. Ну і, звісно, таки фарб. Було очевидно, що там малювати. Ще я хотіла і сніг додати, але зробити його флуоресцентним, бо все-таки радіація. Ем, <laughs> хочу вже сказати, що це було марне. Тому ось наша квіточка і кришка. Але потрібно обов'язково їх лаком покрити. Ех, зараз буде найважче – глина. Почувалася вже як будівельник з цементом. Так, на жаль, моя глина засохла, тому я її лишила мокнути у воді. Ось чому вона така дивна. Не знаю, як її повернути до норми. Так, перевіряємо, чи нормально стоїть у банці, і додаємо ту траву, яку взяла з квітки, і вставляємо ті червоні штучечки.
Ось таке вийшло. Непогане, але ще довго буду то мучити. Чекати, щоб висохло цілу ніч і день, потім перевіряти, чи все висохло, чи щось відпадає, клеїти, закривати ту глину зеленим лаком, потім звичайним прозорим, бо все-таки у воді вона тане. Тому я дуже багато дала того лаку. Це дуже смердить, тому краще це робити на балконі, як і робила. Знову перевірка.
І ці бубочки вже окремо додам до води. Ага, найважливіше, що до неї треба пару крапель гліцерину. Це можна купити в аптеці. Це для того, щоб вода була густішою і щоб блискітки гарно, плавно бовталися. Хочу признатися, що я воду ту вилила з тим всім і змушена була знову робити все заново, бо та глина де-не-де була на кришці і забруднила воду. Правда, і зараз вода не дуже чиста, але терпимо. Знаєте, то все-таки снігова куля, тому вода каламутна, тому що то сніг. От і все. А ще я довго додавала клей до тої кришки, бо вода постійно звідти скапувала. Ось так вийшло, я все обклеїла. І вода каламутна, на жаль, і мало блискіток я дала. Треба було більше, напевно. <laughs> Бо так виглядає, наче я пошкодувала блискітки, але це не так. Я просто вдруге виливала, переливала. І в мене була ще одна ідея – написати на папірці аномалію, але не знала, куди її запхати, куди приклеїти цей папірець.
І я подумала, що було б добре додати стрічку довкола, бо там був той клей, який заважав і негарно виглядало, і можна було б якраз через цю е, стрічечку зачепити той папір. Ще не знала, яку стрічку обрати, але ось переможець. Якось так вийшло, звісно, не виглядає як щось дорогоцінне, але це все ж таки сталкер, і це вперше, тому геть негативні думки мої.
Ось таке. Я ще раз показую. Ну, знаєте, не так вже й погано. Гарно виглядає. <laughs> Я просто на початку люблю хейтити свої е, творіння, які я роблю. Не знаю чому, чи то інші такі е, художники, творці теж так. Ну, я завжди щось створю і одразу фу, не гарно, фу, не гарно, а потім починаю потрошки любити. <laughs> Тому ось так. Ні, ну, гарно, гарно. Так, до чого ми там? <laughs> А щодо вас, пишіть в коментарях, чи геніальна ця ідея і результат, і чи хочете побачити, як я ще одну кульку роблю як з ворона. І, звісно, лайкайте, поширюйте і підписуйтесь. І бажаю вам гарного, романтичного, готичного Валентина.